У соцмережах почали поширюватися ролики, у яких стверджується, що молоді українці масово залишають країну. В соцмережах стали поширювати повідомлення про нібито існування довжелезних черг на кордоні через дозвіл Кабміну виїжджати з країни громадян України віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Чи відповідає ця інформація дійсності, розбираємось в сюжеті. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко каже, що ситуація з пасажиропотоком на сьогоднішній день жодним чином не змінилась. Нова категорія громадян, якій дозволено тепер перетинати кордон, і цю норму прикордонники почали застосовувати зранку від учора, не вплинула на загальний пасажиропотік. Тобто, великої кількості громадян цієї вікової категорії не прибувало на кордон для того, щоби перетнути пункти пропуску і виїхати за межі нашої держави, повідомив Демченко в ефірі. За його словами, за учора кордон перетнуло приблизно сто двадцять сім тисяч громадян, це добовий показник в обох напрямках. Такий самий показник на рівні сто двадцять сім тисяч перетинів кордону був і до дозволу виїзду для чоловіків вісімнадцять-двадцять два років. Демченко зазначає, що більше кордон перетинають ті громадяни, які поверталися до України, а не виїжджали. За його словами, теперішні черги на кордоні пов'язані із періодом відпусток. Пасажиропотік зріс ще з першого дня літа. У будній день в середньому пасажиропотік становить сто тридцять — сто тридцять п'ять тисяч перетинів за добу. Весною пасажиропотік на кордоні становив сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять тисяч осіб за добу, пояснив Демченко. Нова категорія громадян у віці вісімнадцять — двадцять два роки, включно, жодним чином не вплинула на збільшення пасажиропотоку, додав він. Інформація в соцмережах про нібито масову втечу чоловіків вісімнадцять — двадцять два років за кордон – це вигадані твердження російської пропаганди, пояснили в Центрі протидії дезінформації. За їхніми словами, мета фейку – дискредитувати рішення української влади. Це не відповідає дійсності, говориться в повідомленні Це Пе Де. Прийнято рішення дозволити чоловікам віком до двадцяти двох років виїжджати за кордон, і наразі масового виїзду немає. Усі, хто хотів виїхати, вже виїхали, повідомив президент України Володимир Зеленський під час брифінгу. Але ми повинні знайти баланс у державі, не втрачати освіту, не втрачати освітній рівень наших дітей, не втрачати хлопців, коли вони ще шкільного віку, а дати їм можливість навчатися тут, ставати дорослими тут і залишатися українцями, зазначив він.
Президент додав, що є велика надія на повернення більшості мігрантів після війни, але це вимагає зусиль. Оскільки якщо людина виїжджає, навіть не закінчивши школу в рідній країні, ризики того, що вона не повернеться, дуже високі. Щодо рішень щодо можливості вільного виїзду за кордон для чоловіків віком двадцять три двадцять чотири років, Зеленський відповів, що ці рішення поки що стосуються лише тих, кому вісімнадцять двадцять два роки. Поки що такі рішення були прийняті, додав він.